My God is strong. He'll do anything big or small. Nothing is impossible for a super wonderful God. Every day I can know God is always there for me and my family. Every day I can know greater is the one who
Зараз завдання ускладнюється. Я буду до вас підходити і буду... Ні. А, ви один одного будете збивати кульки і свою кульку підкидати. Тобто ви свою підкидаєте, а іншою ручкою когось збиваєте. Зрозуміли? От подивимося, чия кулька не впаде.
lives inside me. Super big, super strong, super wonderful. God, super big, super strong, super wonderful. God. Our God is strong. He'll do anything big or small. Nothing is impossible for a super wonderful God. Every day I can know God is always there for me and my family. Yeah, every day I can know greater is the one who lives inside me. Super big, super strong, super wonderful. God, super big, super strong, super wonderful. God.
Super wonderful God.
Покайтеся, бо Царство Боже близько! Йоанне, що ми повинні робити? Хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. І хто має їжу, нехай зробить так само.
А нам що робити?
Нікому не робіть кривди, не свідчіть фальшиво і вдовільняйтеся вашою платнею. Чи ти не той Христос, на якого всі чекають? Я не Христос. То, може, ти пророк? Ні. Я прийшов, щоб приготувати дорогу Господу. То чого ти хрестиш людей? Яке маєш право? Я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я недостойний розв'язати ремінь від взуття. Він буде хрестити вас Святим Духом. Ось Агнець Божий, який забере гріхи світу. Про нього я вам казав. Господи, це ти повинен мене хрестити, а не я тебе.
Йоанне, залиши ці розмови. Роби те, що повинен.
Угу.
Це син мій улюблений, що його я вподобав.
Диво сталося під час хрещення Ісуса. Так, голуб спустився.
На його голову.
Да, молодець. Хорошо. Ага. Да. Що відповів Іван Хреститель на прохання Ісуса? Ісус сказав йому, можна, щоб ти мене хрестив? А Іван що йому? Що? Просити? Щоб ти мене, так? Хрестив, а не навпаки. Ти зрозумів?
Так? Хорошо, молодець. Потім ось тут ці з крапочками такі. Так, давай, давай, я прочитаю, добре? Які слова почув Іван? Бог що сказав? Що це син
То це син Божий.
Ні, улюблений. Да? А хто це сказав? Коли відбулося?
Бог хлисти.
Бог сказав, так? Бог. Давай я прочитаю. Чому Ісус прийшов до Івана на цю річку? До чого він прийшов?
Щоб, щоб себе хрестити і почути до свого тата.
А, у нас вже немає. Хорошо, давай тоді оці вибираємо. Або може бути з листочками ще питання. А хто такий Ісус? Хто він?
Він Бог наш.
Да, і Бог наш, він у нас жовтенький такий листочок. Ось цей, так? Тут питання. Як, що це таке Йордан? Йордан це було що? Річка. Да, молодець. Як називалася річка? Як та річка називалася? Йордан. Да. Йордан, молодець! Що їв? Іван Хреститель, що він їв? Такі зелені штучки. Зелені штучки, дякую. Він їв мед і саранчу.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине беззупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому,
хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.